І знову всім привіт! З вами, як завжди, я. Я! І е, сьогодні я граю у коопі, ти себе за A C сто тридцять. І зі мною сьогодні грає батько. Привітайся.
Всім привіт.
Ем, сьогодні ми проходимо Overwatch. Не на ветерані, на жаль, бо того, що на ветерані це мене вже задовбало. Е, тому проходимо з- на офіцері сьогодні. Я думаю, ви не будете проти. Давай, вбивай їх.
А чо, я не можу приблизити? А, все, зрозумів. Ти живий?
Та, я живий.
Чекай, чекай, не, не сильно не виходь.
А, я бачу, ти прямо біля мене запустив тими штуками. Так не люблю цю спецоперацію. Ну, хоча, ну вона, в принципі, нормальна.
І будь живим, де я не бачу їх більше, де вони ще там.
О, я запам'ятав, де вони знаходяться, і вбив їх. Так, тут хтось є. Алло, тут хтось є. О, його вбий, його вбий.
Кого?
Ну, оцього вертольота.
Чекай, де він? Я його не бачу.
Коротше, я його сам вб'ю.
А, все, я вже побачив. Ой, ой, я то в тебе вистрілив.
Ой-ой-ой, у мене чуть-чуть е, червоний екран. Ладно.
Е, чекай, чекай, де вони далі? Я не бачу, де вони далі.
Я тільки до підвалу ферми дістався.
Все, я бачу, де?
Я буду завжди із лазерним стріляти прицілом, щоб ти бачив, куди я направляю.
Що він не здох?
О, ще, ще один вертольот.
Добре, добре. Це один вертольот?
Так. Я не бачу, я не зовсім.
Ой, тебе ззаді, ззаді тебе, ззаді тебе.
Ой, я втікаю.
Тікай.
А, так це із того вертольоту якраз. Давай вб'ю.
Я машину під, підірвав.
Ой, я підбив вертольот!
Молодець.
Із гранатомета. Коли він уже відлітав, від нього уже так сильно толку не було. Ой, мені гранату закинули.
Чекай, я їх тут.
Проблема, що я не знаю, скільки їх тут. Зато я знаю, як звідси вибиратися.
Вертоліт.
Кльово.
Я вертоліт підірвав.
Молодець.
Біля тебе прямо є чувак, я зараз вистріляю, але не йди туди!
Я в хаті. Сюди навіть предейтор не дістане, не то що сі сто тридцять.
Так, я зараз соткою стрільну. Ладно, треба сороковку брати, бо соткою дуже довго летить.
Я знаю, зараз і звідси чувак вийде. Тому я одразу підготую підстволку. І все, я вже тут.
Ну так, може на ветерані все-таки?
М.
Чи ти хочеш A C сто тридцять поводити?
У... Е, тепер я за A C сто тридцять, щоб повний контент був.
Ти ж зможеш пробратися?
Пробую.
Якщо ні, то я думаю, мене вистачить. Давай.
Дякую.
<laughs>
Чекай, я не, не, не розумію, куди мені йти.
Слідкуй за периметром.
Все зрозумів тепер. Я нічого не бачу.
У них там ціле зборище. І тут ще. Так, зі ста п'яти міліметровки.
Ага, мені треба під міст, я так розумію.
Обережно, обережно. До тебе йде. Вбив. Та там все добре. Обережно, дуже багато їх тут.
Вертоліт. Граната.
Слідкуй за вертольотами. Давай.
Ти верт...
Обережно, збоку тебе, збоку тебе.
О, дякую. Ще один там якийсь є. Чи був?
Тут джип їде. Тут джип їде.
Джип, не збивай джип.
Угу.
Тут підствольник є?
Так.
А якою клавішою?
А, ти скар не обрав, то у тебе тут немає підствольника.
Бляха, ті гранати.
О, вони тут прямо на тебе піджидають. Ще один. Тікай! Та у них там ціле зборище. Тікай! Позаду тебе, позаду тебе! А, ні, все добре. Я думав. Давай, я, я зі ста п'яти міліметровки. Нормально все у тебе там.
Все добре.
О! Я у вертольот стріляю. Так. Я... А, ти...
Я в підвал. Заходити мені в підвал чи ні?
Та, з, е, та, заходь, заходь. Так, я тут сильно нікого не бачу. Е, давай я до тебе подивлюся. Так, тепер йди наверх, обережно, там будуть вороги. Флешкою можеш кинути одразу. О. Ой! Сиди у підвалі, бо там дуже багато людей.
Добре.
По, е, сиди у підвалі, поки я не скажу.
Нема. Ем...
Може, я вже піду кудись?
Да, можеш піти. Давай. Здається, я не бачу вже нікого. Поки що нікого не видно. Так, слідкую за обстановкою, все чисто.
Вертоліт чи що? Чи то ти? Ну я поки що теж нікого не бачу.
Коротше, біжи, давай я тобі вистрілю. А збоку тебе. Красава! Молодець. Що ж, ем...
Харнес був. Ой, давай цей візьмемо.
усім, усім дякую за перегляд. Е, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Е, усім дякую і усім па-па. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.